Трикімнатна квартира в новобудові у місті Рівне по дуже класній ціні і з гарною площею. А саме тут вісімдесят вісім квадратів, три окремих кімнати. Дивіться, яке тут панорамне скління у кухній кімнаті. Тут, до речі, тепла підлога і в санвузлах також, а в спальні радіатори. Широкий коридор, дуже класний, широкий коридор. Тут можна чи поставити якусь зону відпочинку загальну, або якусь гардеробну. Це є одна із дитячих кімнат із виходом на балкон. Тут дуже великий, просторий балкон з виглядом на школу. Школа поруч, садочок поруч, гіпермаркети також поруч. Ходімо далі. Роздільні санвузли, ще одна дитяча кімната. І просто це неймовірно, що я не знаю, як передати. Приходьте вживу і зрозумійте, наскільки ця спальня крута. Це король батьківська спальня, не майстер, а король батьківська спальня. Як бачите, є місце під розетки вже, підрозетники тут будуть, місце під ліжко, все готово. Неймовірний вигляд на мототрек. Гарна квартира по гарній ціні. Звертайтеся, вона обов'язково вам сподобається. Також є дво- та три однокімнатні квартири.